Вітаю! Давайте уявимо собі історію, настільки давню, що її записали на глиняних табличках ще 4000 років тому. Це, по суті, перша епічна пригода, яку розповіло людство. І в її центрі перший у світі супергерой. Отже, сьогодні ми поринемо в епос про Гільгамеша.
Так хто ж він такий, цей найперший супергерой? Ну, щоб дізнатися, нам доведеться перенестися далеко в минуле, у стародавнє місто Урук. А правив там, скажімо так, дуже непростий цар, на ім'я Гільгамеш. Сили йому було не позичати, а от характер.
Бачите, Гільгамеш, він був, справжнім титаном. Але вся ця сила і влада, знаєте, вони трохи вдарили йому в голову. Він став жорстоким, правив залізною рукою, а його народ, м'яко кажучи, страждав. І врешті-решт людям урвався терпець. Вони почали молитися богам: «Зробіть що-небудь!» І знаєте що? Боги їх почули.
І що ж придумали боги? А вони вирішили, що найкращий спосіб провчити Гільгамеша – це створити когось, хто буде йому рівнею. І так з'явився Енкіду. Це була, уявіть собі, дика людина, що виросла в лісі разом зі звірами, але сили в ньому було, не менше, ніж у самого царя.
І от маємо картину. З одного боку Гільгамеш – цар, втілення цивілізації, міста, порядку, а з іншого – Енкіду, дикий, вільний, частина самої природи, повні протилежності. Але було щось одне, що їх об'єднувало, чи точніше робило рівними. Це їхня просто неймовірна сила. Звісно ж, коли вони нарешті зустрілися, все закінчилося бійкою. Та ще якою! Це була справжня битва титанів. Кажуть, стіни Урука тряслися від їхніх ударів. Подумайте тільки, кожен з них вперше в житті зустрів когось, хто міг дати йому відсіч.
І ось тут стається щось абсолютно несподіване. Посеред бою вони раптом зупиняються. Обидва розуміють – ось він, мій рівний. І замість ворожнечі з'являється повага. А з поваги виростає міцна-преміцна дружба. Для Гільгамеша це був переломний момент. Тиран всередині нього просто зник. Він уперше зрозумів, як це – мати справжнього друга.
Ну а що роблять два найсильніші створіння на планеті, коли стають найкращими друзями? Правильно, вони вирішують довести всьому світу, що вони найкрутіші герої. А для цього треба що? Ну, звісно ж, вирушити у якусь неймовірно небезпечну пригоду. І ціль у них була неабияка – священний кедровий ліс. Тобто спочатку, звісно, було рішення, а давайте доведемо, які ми хоробрі. Далі сама подорож у заборонене таємниче місце і, звичайно, наприкінці на них чекав, так би мовити, фінальний бос – жахливий охоронець цього лісу.
І звали цього охоронця Хумбаба. Це було, ну, просто жахливе чудовисько. Кажуть, один його погляд заморожував кров у жилах, а коли він ревів, здавалося, починається повінь. Справжнє уособлення хаосу, тобто повна протилежність усьому, що уособлювали герої. Це був, без сумніву, їхній найсерйозніший іспит.
Але хіба такі, як Гільгамеш та Енкіду, могли злякатися? Та ні за що. Вони взялися за справу як справжня команда. У Гільгамеша була груба сила, а в Енкіду – кмітливість і розуміння природи. І коли вони поєднали свої таланти, ну, жодне чудовисько не мало шансів.
І так, разом вони були просто непереможною силою. Двоє героїв, один монстр. Результат, як то кажуть, був передбачуваний. Хумбабу переможено. Кедровий ліс вільний. І от у цей момент слава про них розлетілася по всьому світу. Вони стали справжніми живими легендами.
Але, як це часто буває в епічних історіях, на цьому все не закінчилося. Навпаки, тут сюжет робить трагічний поворот. Бачите, ця перемога, вона розгнівала богів. І боги вирішили, що героїв треба покарати. І їхній гнів, на жаль, впав на Енкіду. Він раптово захворів і невдовзі помер.
Це просто розбило Гільгамеша. Уявіть, цей велетень, цей герой, який ніколи нічого не боявся, вперше в житті відчув справжній крижаний страх. Він подивився на свого померлого друга і зрозумів страшну річ. Ніяка сила, ніяка слава не врятує його самого від такої ж долі. І з цього моменту його історія перестає бути просто пригодою, вона перетворюється на відчайдушні пошуки.
І от серцем повним горя і страху Гільгамеш вирушає в нову мандрівку. Цього разу він шукає не слави, він шукає дива. Він хоче знайти спосіб уникнути долі Енкіду. Він хоче знайти вічне життя.
І це була, мабуть, найдовша і найважча подорож у його житті. Він пройшов крізь неймовірні випробування і, зрештою, дістався до мудреця на ім'я Утнапішті, єдиної людини, яка колись пережила великий потоп. І цей мудрець розповів йому про таємницю. На самому дні моря росте рослина, що дарує молодість. Гільгамеш, не вагаючись, пірнув і дістав її. Здавалося б, ось воно, безсмертя. Але доля зіграла з ним злий жарт. Поки він відпочивав, підступна змія вкрала його скарб. І Гільгамеш повернувся додому в Урук з порожніми руками.
Отже, все. У найважливіший момент він втратив свій єдиний шанс на вічне життя. Можна було б подумати, що вся ця неймовірна подорож, усі страждання були марними.
Але насправді все було не так, бо він знайшов дещо набагато важливіше.
Так, Гільгамеш повернувся додому без чарівної рослини. Зате він приніс із собою щось безцінне – мудрість. Він зрозумів, що програв битву зі смертю фізичною, але виграв щось більше. Він нарешті збагнув, у чому полягає справжнє безсмертя.
І ось що він усвідомив: справжнє безсмертя – це не жити вічно самому, це робити добрі справи, які будуть жити після тебе. Справжній герой – це не той, у кого найбільше сили, а той, хто захищає і допомагає іншим. Він зрозумів, що дружба важить набагато більше за будь-яку силу чи владу, і що найцінніша спадщина – це те, що ми будуємо для людей, які прийдуть після нас. І він не просто це зрозумів, він почав діяти. Повернувшись додому, він побудував навколо Урука величні міцні стіни, щоб захистити свій народ на віки. Розумієте, ось у чому головна ідея. Справжній герой – це той, хто турбується про інших. І саме в цих стінах, у безпеці свого народу, Гільгамеш і знайшов свою справжню спадщину – своє безсмертя.
І ось ця історія, якій 4000 років, залишає нас із одним, але дуже глибоким питанням. Що ж насправді могутніше – життя, яке ніколи не обривається, чи спадщина, яка триває вічно?